Вітаю! Придбав недавно оснастку для зварювального столу. Два вертикальні модулі ось такі, як бачите, що встановлені зараз на столі. І ем, спочатку трошки так підофігів від їхньої ваги, тому що вони як приїхали, я їх ледве сам розвантажив. Там одна ця штука, вага її близько вісімдесяти кілограм. Але під час першого користування, ось безпосередньо, як, якого ви зараз бачите на екрані, був дуже приємно вражений е- функціоналом даної оснастки. Ну і зараз декілька слів конкретно по її застосуванню.
Так, ось тут трошки стягували в розмір, тому що ось цей косур трохи повело, ну, назовні повело ось цим краєм. Тому ось там проектна ширина дев'яносто п'ять сантиметрів, добре. Ось там на верхній точці, де закріплене на оснастці. А ось тут вийшло дев'яносто вісім з половиною, тобто на три сантиметри пішло відхилення, тому ось так стягували, стягували о, мотузкою в розмір, в проектний розмір дев'яносто п'ять сантиметрів. Так, оснастка в ділі. Сьогодні перше її застосування. В цілому дуже задоволений, що придбав цю оснастку, тому що дуже надзвичайно вона спрощує. Ось, виставив стіл чітко в горизонталь. Бачимо. І оснастка. Бачимо. Спостерігається чітка вертикаль. Все класно, все чудово. Велика вдячність пану Руслану, місто Буськ, компанія М Т К за те, що виготовив цю оснастку для мене.